Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні хочу показати і розказати вам, як в моїй родині готуються до святої вечері. Це для нас особисте свято, сімейне свято. І я хочу вам передати атмосферу, рецепти, тому що у нас в родині на святий вечір має бути 12 пісних страв. А починається все з куті. Різдвяна кутя до святвечора. Ця традиційна страва завжди з'являється на столах українців, коли настає прекрасне зимове свято. Так її готувала моя бабуся і матуся, отож продовжую і я. Для приготування страви беремо 500 грамів пшениці, заливаємо холодною водою і гарно промиваємо. Першу воду зливаємо, потім заливаємо другою і залишаємо пшеницю на 2-4 години, щоб вона набухла. Хочу зазначити, що я взяла шліфовану пшеницю, а от коли я була дитиною, ми самотужки її товкли. І тоді вона готувалася дуже довго, більше 2 годин. За цим рецептом пшениця буде варитися швидше, всього 40 хвилин. Пройшло 4 години, пшениця набухла. Зливаємо воду і ще раз промиваємо крупу. Висипаємо її до каструлі. Завжди беріть більший посуд. Заливаємо 2 літри води. Перемішуємо пшеницю, одного разу достатньо. Далі накриваємо пшеницю для куті кришкою. Доводимо до кипіння та варимо 40 хвилин на невеликому вогні, без помішування. Пройшов вказаний час, погляньте, як гарно відварилася пшеничка. А зараз переходьмо до перетирання маку. В мене є старовинна, але дуже надійна машинка, ідеальна для цієї справи. Не повірите, але я знайшла таку машинку в Італії. Але не переймайтеся, це можна зробити і у блендері, або потовкти мак у макітрі. Отже, перемелюємо 250 грам маку. Знаєте, навіщо це треба робити? Після перемелювання зерна маку стануть набагато смачнішими та духмяними, а також м'якими. В миску висипаємо половину відвареної пшениці та додаємо 250 грамів меленого маку. Бачите, деякі зернята стали білішими. Далі всипаємо попередньо замочені родзинки у кількості 150 грамів. Додаємо столову ложку цукру, але якщо любите солодше, то можна використовувати і більше. Обов'язково до куті потрібен мед.
Його теж додаємо, починаючи від столової ложки. Далі до миски йдуть подрібнені грецькі горіхи 150 грамів. За бажанням можна ще додати сушені вишні або інші інгредієнти до багатої куті. Але я роблю традиційну страву за старовинним рецептом, тому цього достатньо. Все ретельно перемішуємо і доливаємо свіжого домашнього узвару. Знову ж таки, мені подобається трохи рідша та соковитіша кутя, але є люди, які люблять більш суху, тому узвар не додають. Друга – це обов'язкова страва, правильніше не страва, а напій. Це компот із сухофруктів, узвар. Для узвару беремо 150 грамів сушених яблук кружечками, 40 грамів тонко нарізаних яблук, 70 грамів половинки яблук, 140 грамів грушок, 70 грамів малини, 70 грамів чорносливу, 50 грамів бананів, 60 грамів абрикоси, 100 грамів родзинок, всього 750 грам сушини. Беремо каструлю, наливаємо 7 літрів холодної води, всипаємо яблука одні, яблука другі кружечками, грушки, яблука треті половинками, абрикоси, банани, родзинки, чорнослив, малини. Все ретельно перемішуємо, доводимо до кипіння на повільному вогні. Наші сухі фрукти добре розпарилися. Узвар вже починає набирати відповідного кольору. Знімаємо з вогню, накриваємо кришкою, залишаємо мінімум на 5 годин. За цей час він охолоне, ця сушка віддасть свій смак. Напій стане ароматним, насиченим та дуже смачним. Отож узвар готовий, настоявся, кольор насичений, такий, як треба. І запах сушини добре відчувається. З такою кількістю сухих фруктів узвар достатньо солодкий, тому ніякого підсолоджування ми не додаємо. Це завдяки тому, що він настоявся таку кількість годин. Якщо треба солодше, то додаємо меду чи цукор. Третя страва – це смажена риба. Смажену рибу хек простим способом. Для того я беру таких три великих рибини хек. Почистили луску і за допомогою ножниців обрізаємо поплавки спочатку зверху, а пізніше знизу. І так обрізаємо з кожної риби.
Розрізаємо рибу і вирізаємо тверду частину. І так робимо з кожною рибою. Рибу гарно почистили і помили. А зараз будемо нарізати на кусочки. Я ріжу на такі кусочки, можна різати і більшими. Но мені так більше подобається. Нарізаємо рибу. З одної риби в мене вийшло 8 кусочків. Вкладаємо в миску. І так ріжемо всю рибу. У мене чистої риби 1 кг і 100 грамів. До риби засипаємо 1 чайну ложку солі. Гарно перемішуємо. Накриваємо пищовою плівкою і відставляємо в сторону на 1-2 години. Пройшло 2 години, відкриваємо, рибу перемішуємо, в окрему миску всипаємо борошно, вкладаємо один шматок риби і гарно обкачуємо. І так робимо з половиною риби. Рибу, що підготовили, будемо смажити. Беремо пательню. У мене пательня велика. Наливаємо олії, гарно нагріваємо її і вкладаємо шматочки риби. Будемо її смажити з 4 боків до золотистого кольору. Підготовлюємо тарілку, куди будемо викладати готову рибу. Перевертаємо рибу на другий бік. І теж будемо смажити її до золотистого кольору. Риба смажиться скоро, по пару хвилин з кожного боку. Під час смаження рибу поправляємо. Перевертаємо на інший бік і теж смажимо до золотистого кольору. Риба смажилась до такого гарного золотистого кольору. Вибираємо її у миску, яку ми раніше підготовили. Смажили половину риби. Треба смажити так всю рибу. Отак ми смажили всю рибу. Зверху риба хрустяща, а всередині сочна, но дуже смачна. Четверта страва – тушена квашена капуста з сушеними грибами. Цей рецепт вже є на моєму каналі. П'ята страва – підливка з сушеними грибами. Ця страва теж є вже на моєму каналі. Шоста страва – голубці з картоплею та сушеними грибами. Також можете побачити на моєму каналі. Сьома страва – червоний борщ з вушками. Також є вже на моєму каналі, можете подивитися. Восьма страва – квасоля з засмажкою. Отже, суху квасолю промиваємо, потім заливаємо холодною водою і залишаємо її на цілу ніч.
Пройшла ніч, квасоля добряче набухла. Гарно перемиваємо, висипаємо 1 кг квасолі в каструлю. Заливаємо її 2 літрами холодної води. Доводимо до кипіння і варимо до м'якості, до готовності квасолі. Стіжуємо воду і заливаємо засмажкою з цибулею і морквою. Дев'ята страва – пампушки з горохом.
В першу чергу треба правильно обробити горох. Для цього його потрібно або замочити на ніч, або зранку залити окропом на 4 години. Отже, для приготування страви беремо пів кілограма зеленого або жовтого сухого гороху. Заливаємо його водою, промиваємо і виливаємо воду геть. Так само треба зробити ще один раз, а потім знову залити і залишити горох на цілу ніч. Цього разу я буду використовувати перший спосіб приготування смачної каші. Пройшла ніч, і я хочу звернути вашу увагу на різницю між замоченим та незамоченим горохом. У першому випадку горох добряче набух. Це нам дуже стане в пригоді, коли будемо варити кашу. Висипаємо набухший горох у каструлю, заливаємо його 2 літрами холодної води, доводимо до кипіння, накриваємо кришкою і варимо до м'якості гороху при постійному перемішуванні. У мене пройшла 1 година. Все залежить від гороху. У нас горох став м'яким. Після цього обробляємо горох блендером. І тільки зараз всипаємо сіль та перець за смаком і продовжуємо варити при перемішуванні. У мене варився горох 1,5 години на маленькому вогні. Тим часом у пательню вливаємо 2 столових ложки рослинної олії. Нарізаємо пару цибулин кубиками та смажимо їх до м'якості. Засмажку перемішуємо з горохом і начинка готова. А зараз будемо готувати тісто. У миску всипаємо 25 грамів сирих дрожжів, чайну ложку цукру. Вливаємо 250 мл теплої води. Гарно перемішуємо. У іншу миску всипаємо 400 грамів борошна, додаємо 1 чайну ложку солі і перемішуємо. З'єднуємо борошно з рідиною, розмішуємо спочатку лопаткою, а потім рукою.
Вливаємо 3 столових ложки олії. Закінчуємо вимішувати тісто. Далі викладаємо шматок у миску, накриваємо харчовою плівкою і даємо сходити 1 годину. Тісто дуже гарно піднімається, і це чудово. Викладаємо його на робочу поверхню, обминаємо, робимо велику ковбаску і ділимо її навпіл. Другу половину прикриваємо харчовою плівкою, а з першою працюємо. З тіста треба зробити середню ковбаску і розрізувати її на 8 частин. У свою чергу з них формуємо кружечки, це наші майбутні пиріжки. З другим шматком робимо те саме. Виходить 16 кружечків. Кожен кружечок розкачуємо у тоненький пласт. Горохова начинка вже застигла. Я розділила її на 16 частин і буду викладати на пласт тіста. Края з'єднуємо як вареники, потім приплескуємо і виходять симпатичні пиріжки. Так робимо з усіма шматочками тіста. У пательні помірно розігріваємо рослинну олію та смажимо пиріжки з обох боків у фритюрі. Перевертати треба декілька разів, щоб пиріжки отримали золотистий колір. Коли пиріжки будуть готовими, викладаємо їх на тарілку, застелену паперовою серветкою, щоб зійшов зайвий жир. Такі пиріжки завжди вдаються і виходять пухкими і смачними. Тісто ніжне, ніби хмарка, а начинка соковита. Десята страва – вареники з квашеною капустою. Також вже є на моєму каналі. 11-та страва – оселедці з цибулею, политі поверсі олією. 12-та страва – мариновані опеньки з цибулею і политі поверсі олією. Я їх заготовляла осінню. Вже на моєму каналі є відео. Друзі, вітаю вас всіх з Різдвом та Новим роком. Будьте всі здорові та благословені. Бажаю вам миру, щастя, кохання. Саме головне, щоб ви і ваші рідні були здорові, щоб в нашій рідній Україні був мир. Христос народився. Славімо Його!